Ось, приїхала прально-сушильна машина. Та? LG. Коробка вся ціла з вигляду ззовні. Так, от вперед. Ціла. А тут відкриваємо і бачимо, що лежать шматки скла. Ось. Навіть на цьому, на кришці машинки, так? І вся дверка у нас. О, шкло на дверці розбите. Таке, якби його хтось ввалив тут спереду ногою чи чим, я не знаю. Чому тут поролону нема? Виробник чи його не дав, чи він тут мав бути, чи не мав, не знаю. Ну, коротше. І ось є тріщина на корпусі. От видно. Це не тріщина, а подряпина, подряпина, ось вона. От. Ну, така от дупця.